Перше, на чому економлять українці, коли все дорожчає – комуналка. 45% платіжок за жовтень, тоді ми вперше відчули нові тарифи, лишилися неоплаченими. Відтак на кінець 2016 року загальний борг українців за комунальні блага зріс і за результатами грудня сягнув понад 20 мільярдів гривень. Це майже два річних бюджети такого міста, як Дніпро. Але перші рахунки нового 2017 року підняли волосся дибки у прямому розумінні цього слова. Принаймні, журналісти на власні очі побачили рахунки на 4, 6 і навіть 10 тисяч гривень у простих киян за звичайне житло. Минулого року вже маємо прецедент, коли за несплату комірного суд забрав квартиру. Це сталося в Луцьку. Кому ж загрожує виселення уже цьогоріч і як вилізти із боргової ями із найменшими втратами? Ольга Кашпар розкаже.
Це председатель Майя Віталіївна, є мама вдома?
Добрий день, ми з ЖЕКу.
К нам приехало телевидение.
Я не давала згоду на зйомку.
Вони ховаються за дверима і не спілкуються навіть з сусідами. Стосунки зіпсовані.
Брали, вибачте, людей за барки. Ви живете за наш рахунок.
Они еще не отворачиваются и уходят.
Нагадування біля ліфтів, нагадування на під'їздах. Голова житлово-комунального кооперативу Петро Сергійович невтомно розвішує аркуші сорому.
Мешканці цього будинку бачили своїх героїв.
Найбільший борг у цьому будинку – 57 тисяч гривень. Господарі квартири задурно миються і гріються вже 8 років, а платять за них сусіди по кооперативу. Інакше від комунальних благ відключать усіх. У родини були тимчасові матеріальні труднощі, каже Петро Сергійович. Труднощі минули, а проплати так і не почалися.
Гроші мають, роблять, все є, а за копійку не платять. Вже рік судимося.
Господиня проблемної квартири зніматися відмовляється. За дверей переповідає усю свою нелегку жіночу долю. Сама виховувала сина, грошей бракувало. Тепер син виріс, вивчився на юриста і порадив матері не платити, бо сумнівається у справедливості нарахувань.
Ми найняли юриста, щоб він розбирався в суді з кооперативом.
Вочевидь, гроші у родини є. Саме такі не найбідніші люди часто у списках боржників, каже голова сусіднього кооперативу. Судяться роками.
Просто відкладається рішення судів, відкладається, відкладається.
Адвокати боржників затягують процес і напирають на строк позовної давності. Це лазівка у законі, ніби борги старші за 3 роки платити вже не треба.
І оцей срок позовної давності 3 роки, оце кожен зсилається на цей срок. І так давайте всі будемо не платити 3 роки.
Це хибне уявлення про зміст цієї норми закону.
Валентина Дубовик знає усе про комунальні борги і може порадити, як вилізти з боргової ями з найменшими втратами. Ховатись від сплати 3 роки – не найкращий варіант. Суд може не зважати на позовну давність.
Може бути застосовано строк позовної давності виключно судом.
І це не передбачає списання боргу. Борг все одно залишається за особовим рахунком особи.
Дешевше добровільно укласти угоду про реструктуризацію.
Внаслідок реструктуризації боргу не виникає ніяких додаткових зобов'язань. Людина просто має можливість сплачувати свій борг частинами.
Розтягнути задоволення можна на 4 роки. Для киян діє спецпропозиція – розстрочка на 5 років, аби платили. У столиці кожен третій не сплачує вчасно. У 2016-му можливістю розбити борг скористалися 6 тисяч мешканців столиці і ще 24 тисячі домовласників по всій Україні. Це дуже мало. Фактично домовилися про повернення 140 мільйонів гривень із майже 17 мільярдів, які заборгували усі українці разом. Найбільші суми користувачі завинили за тепло, електрику та гарячу воду. Листопад 16-го, перший повний опалювальний місяць із новими платіжками показав, платять ще гірше. Це картина по Києву.
Электроэнергии несколько проще работать с должниками, потому что там как минимум есть возможность отключать. В тепле все намного сложнее. Отключить практически никаких шансов, возможностей законных не существует.
У Дніпрі, стверджують, вигадали дешевий і дієвий метод. Блокують неплатникам виїзд за кордон. У 2016-му не випустили 350 боржників. Потому заплатили усі, хвалиться заступник мера.
Все абсолютно до единого. Появятся скоро новые желающие поехать за границу, они не поедут за границу.
Цей метод підходить для багатіїв, які часто літають. Іншим неплатникам загрожує звичайний судовий порядок. І за новим законом до суду справу краще не доводити. Бо щойно на вас подали, борг зростає. Якщо ви завинили, приміром, 10 тисяч гривень, у суді вони перетворяться на 15 тисяч. Це штрафні санкції плюс збір. Якщо рішення передадуть до виконавчої служби, це вже 17 тисяч.
Якщо є якісь доходи там у вигляді пенсії, або стипендії, або заробітної плати, стягнення відбувається за рахунок цих коштів. Якщо вже коштів недостатньо або немає доходів, тоді вони переходять вже до арешту, опису, вилучення майна для подальшої реалізації.
Виконавчій службі дозволено навіть так зламувати двері і описувати майно. Кілька років тому виконавці робили рейди на камеру у різних регіонах. Тепер прізвища таких боржників не розголошують. Але переконують, подібна робота триває і побутовою технікою виконавці не обмежуються. Завинили 10 мінімальних зарплат, цього року це 32 тисячі гривень, ризикуєте позбутися житла. Коли усі спроби домовитися із боржником полюбовно провалилися, останнє китайське попередження – арешт майна. У цій київській багатоповерхівці одразу 4 квартири арештовані судом за несплату комірного. Ось одна з них, у яку вдалося достукатися.
А скільки ви років не платите вже?
Ну, я не знаю, сколько, с года 3, наверное. Пенсия у меня, у сына минимальная зарплата, двое детей, как вы считаете? Я очень поздно обратилась к субсидиям.
Ця жінка оформила субсидію розстрочку, але й надалі не платить.
В цій квартирі з липня місяця жодного проплати не було.
У каждого человека на своей совести. Вы пользуетесь благами этого, да? Вы водой там и так далее, и так далее. Значит, естественно, будьте любезны, платите. В магазине вам бесплатно не дают.
До примусового виселення тут досі не дійшло. Судові виконавці чомусь не поспішають. Одна з версій – завалені справами. Єдиний показовий випадок, коли за борги квартира пішла з молотка, стався цього року у Луцьку. 28-річний власник працював, не пиячив, але роками вперто не сплачував комунальні. Коли борг сягнув 50 тисяч гривень, суд відібрав житло.
Девчата наши с нашего подъезда, все к нему хорошо относятся. В общем, пытались решить этот вопрос. Ну, и человек, когда не идет, он не хочет этого делать сам.
Двокімнатку у спальному районі Луцька продали на електронних торгах за 450 тисяч гривень. 400, які лишилися після сплати комірного, належать Олександру. Проте чоловік вже майже рік за ними не звертається. Ми навідалися до тієї самої квартири. Ось вона на першому поверсі. Неймовірно, двері відкрив колишній власник.
Добрий день вам, молодий чоловіче, ми Сашка шукаємо. Це ви? Сашуні, можете з нами поговорити? А чого?
Здається, він досі вважає квартиру своєю.
Ви оскаржуєте це в суді?
Я оскаржую.
А вже подали заяву до суду?
Більше того, розповіли сусіди, Олександр переїхав до матері в село, а у показово продану квартиру заселив квартирантів.
Квартиранты так вроде бы есть.
За квартирою знову накопичуються борги. Уже висить 30 тисяч, сплатити які має ніби новий власник. Кажуть, він тепер подаватиме до суду, щоб звільнити приміщення силою. Ця епопея не зупиняє луцьку владу від нових кардинальних рішень. Цього року погрожують звільнити ще 13 квартир. Ольга Кашпор, Сніжана Шевчук, Наталя Грищенко та Ірина Матвієнко. ТСН «Тиждень», 1+1.